Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розганяється така теза зараз, що на останньому диханні Байден зробить щось таке для України, прийме якесь таке дуже-дуже рішення, ось, тобто якось підтримує Україну, ось на зло Трампу хтось пише, хтось каже, що ну, давайте краще подивимося, що на останньому диханні за ці декілька, скажімо так, за якийсь проміжок часу, поки заступить Трамп на посаду президента. Тому я задаю питання, чи можна очікувати якихось несподіванок від Байдена на користь України, поки він ще президент? Чи можна щось від нього очікувати? Так, ну, дивіться. Я взагалі-то перевернутих карт не дивлюся, а тут якісь, бачите, було, ну, двічка кубків домовленості. Скоріше за все, зараз я подивлюся, бо перевернуті я не дивлюся, але я звертаю увагу на такі речі. Так, одразу, не чекайте нічого. Ось, бачите, ваші ілюзії розіб'ються в пух і прах. Угу. Навпаки, ще щось може заблокувати. Ось якось так. Знаєте для чого? Щоб піти тріумфально. Тобто, що конкретно можна, які очікування можна? Те, що, можливо, недоопрацювали. Так недоопрацьовано і залишиться. Те, що домовлялися і не домовились до кінця. Так воно і розірветься, наскільки я розумію, покладеться на паузу, поки прийде час і займеться хтось, ну, скажімо так. Я не бачу, що тут якісь поставки будуть. Я не бачу, що тут буде щось таке неперевершене. Мої дорогенькі, я попрошу вас, хочу спочатку вам дуже подякувати, тому що я подивилася сьогодні, залишилося 15 тисяч гривень назбирати. Ви не збираєте мені. Там під цим відео буде в закріпленому коментарі відео від військових. Зайдіть в то відео, подякуйте військовим, покладіть вподобайку. Вони дивляться. Повірте мені, їм передають рідні та близькі. Ось, тому що я працюю з волонтерами, які родичі є, рідні, близькі цих військових. Ми збираємо на 143-ю бригаду, на РЕБ, щоб Ну, РЕБ – це ця система, яка протидронова, наскільки я розумію. Я не військовий, я в цьому не розбираюся. От карти я тут залишаюсь. Але хочу вас попросити, дотиснемо це, щоб наші військові були захищені. Хто, як не ми. А ми повертаємося до розкладу. Тобто, що можна очікувати від Байдена? Ви знаєте, я не бачу нічого, відверто вам кажу. Ось тут у нас зараз іде імператриця, тобто Україна вийшла. Я так бачу це. Навпаки, я бачу тут бездіяльність. Бездіяльність. Ну от, бездіяльність. Бездіяльність. Не буде. Не буде нічого. Бачите, карта ресурсів. Це, ну, і гроші, це і зброя. І тут іде, скажімо так, уповільнення, байдужість. Давайте ще подивимося, хоча ось тут карта в нас іде швидко, швидко, але йде якийсь тормоз. Тормоз, це з нашої сторони. Виглядає, що так. Виглядає, що це з української сторони йде тормоз. Тобто не зі сторони Байдена. Ні, не зі сторони Байдена. Тут тормозить Україна, мої дорогенькі. У мене чомусь, знаєте, вийшли з ілюзій. Ось, ну, Україна. Україна, я дивлюсь, як офіційна влада. Хоч він і нелегітимний, але його, скажімо так, змирилися з його нелегітимністю, визнали, що поки. Але ви повинні розуміти, що Америка зараз за Трампа буде тиснути на нашу владу, провести вибори. Ось якось так. Гаразд, я не бачу тут нічого абсолютно. Навпаки, тут вже бездіяльність іде як по накатаній. Ось, можливо, будуть якісь заяви по цих картах, можна сказати, по цій карті. Можна сказати, якась заява буде щодо України, наприклад, попросити, а давайте що стосовно НАТО. Попросити, наприклад, щоб її прийняли, так? Але, вірніше, не прийняли, а запросили в НАТО Україну.
Зараз подивимося, щось буде стосовно НАТО? Ні, там ще складніше. Там ще складніше. Ні, там ще складніше. Там вже все вирішили. Ось якось так, мої дорогенькі. Ну що ж, знаєте, мені це нагадує оту стрікозу, яка все літо проспівала, протанцювала, оце шапіто прокаталося, порозтрачало гроші. Шапіто, ви знаєте, яке шапіто, зелене шапіто. І після цього, ну, уламки збирати будемо ми. Все, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. На жаль, такі результати. Але не здаємося. Це не значить, що ми складаємо руки, ідемо далі до перемоги, самотужки, на своєму горбу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!